Доброго дня! Ми з України. Слава Україні! Ну що, друзі, не збирався знімати вам сьогодні відео. Ну, так як хлопці зателефонували, нас там підломився комбайн. І я, як самий менший у нас на господарстві, їду, зараз везу йому запчастини. Ну, думаю, раз їду в поле, ну як же оставити моїх е, підписників, моїх глядачів, всіх, хто мене дивиться, без відео, без жнив проса. Проса, до речі, ми в прошлому році я вам знімав в цьому ж господарстві, знімав жнива проса. І в цьому, думаю, вони вже, в принципі, в них завершуються, там осталось буквально день-два. Ну, думаю, раз їду туди, значить, обов'язково щось вам зафільмую, покажу. Я думаю, є поціновувачі такої теми. Подивіться, як працюють комбайни, як проходять е, жнива. Ну, а я ж, як говорив, мене самого меншого послали відвести запчастини. Ну, дійсно, ну і, звісно ж, допомогти там, якщо треба. Е, по, що там, у нас там генератор, ну, то таке, там датчики відвести. Е, бо всі наші, хто картошку копає, ну, а хто ж е, працює в полі, хто в моноліті будує. Ну, а я ж на підхваті. Ну, це таке, це <laughs> юмор. Ну, працюємо, працюємо. Забув, до речі, трошки добавлю. Все одно дорога трошки час є. Е, ви ж не забудьте поставити нам подобайку і обов'язково, хто не підписав, хто не підписався, підписатися. А бо мені задає один мій товариш питання, а чого ти все рівно е, весь час напоминаєш, що треба підписуватися, там ставити подобайки. А то що я кажу, якщо не напомниш, ніхто навіть не підпишеться. Бувають і відео непогані, але якщо не нагадувати, підписників ноль під відео, я вам чесно кажу. Тому я вам нагадую, дорогі мої глядачі, дорогі мої е, люди, які надумають підписатися, ви не думайте, а підписуйтесь. Не ставив подобайки, думаю, чи може щось неправильно роблю, чи неправильно знімаю. Хто його зна. Так що підписуйтесь е, і ставте нам подобайки. Да, такі тільки й живуть. На таких машинах їздять.
На Лексусах, да?
Ні, <laughs> на.
Так що хіба ця машина буде на чорта похожа, блядь, грязь.
Та ну у нас же теж така сама.
Не, ну у вас же ж машина, це ж Лексус, це ж не хоч.
Ну що воно, Владимир Михайлович, сипе?
Що?
Та сон хто?
Та хуйовий сон, в натурі кажу.
А що за сорт?
Оце Алькантара.
Да. Ой, в мене теж Алькантара посіяла, і теж слабе діло. Ну я ж у вас є щось таке, і по... що можна і похвастатися. <laughs>
Та ні, ми, у нас нічим хвастатися. Ще видно воді.
А сто тридцятий сіяли в цьому році?
Ні, я, я щось цього не люблю.
Ну він в цьому році і провальний повністю, да?
Та він в прошлому году в Ульяновці казали, блядь, що там і, і, і стовбури поставали.
Блядь, погнило, попадало, пофіг, не закривав. Так я, ну, у мене є, чесно, закривати. Якщо чесно, в мене, я скільки на семінари їздив, і мені вони його впарюють і розказують, які
Це сто тридцятий піонер, да?
Да. Ну, що-то, що-то не
Та ні, я на Сингента. Сингента, Аризона непогано себе показує.
Аризона, не знаю, ну, у мене цей год.
Ну, в прошлому році в мене було тридцять п'ять, вона сипала, і в цьому році стоїть непогано Аризона.
Ну, а
Алькантара в мене по-різному сипала. Бувало нічого, бувало, бувало і сорок два сипала, це в один год на одному полі, а на другому сипала двадцять вісім. Ну, а це Аризону зараз поки я собі так.
ні, ну Аризона непоганий, ну він трошки пізніший був.
Ну да, да, да. Ну він і виставив, він і жару перестояв.
Да, він у нас теж був. Я, ні, цей год нема. Прошлый год був Аризона.
А сою задоволені?
Та почали ж тільки, що хуй його ж подивився.
Ну я теж, я укос зробив двадцять сім і дев'ять, ми так чисто прикинули. Ну двадцять вісім, грубо говоря.
Не знаю, он сьогодні ж бачиш, заїхали так тільки.
А, от у вас, да, молодо?
Да, тільки давай.
Да, давайте. Люди збирають соняшник. Тоже не особо, натури, нема натури. Це, бачите, чоловік каже, посіяна Алькантара. Ось проїжджаємо з лівої сторони. Комбайни молотять. Не знаю, видно вам там, не видно. Я трошки навів он на поле. Всі жалуються, що нема натури. Так що рекордного, можливо, врожаю соняшника й не буде. А можливо, це в нас так в регіоні, а да, да, десь далі натура буде, і соняшник, і олійність буде. Так що, да, все, їдемо до комбайнів, поїхали. А де твій помощник?
Здравствуйте, Олександр Михайлович, який помощник?
Здрасте. А ти сказав, я з помощником. Нема?
Помощник же молодий.
А, а другий, менший.
А,
В школу ходиш.
у бус.
А, так от уже якраз буса саме основне оце в полі. Там такого не научать, як у нас. Пішли, давай, давай.
Надо вести його.
Давай, іди.
Та будемо вже кудись везти, це ж, мабуть, на Харків везти.
Та більше всього.
А ну дивись, я таке взяв, тільки ж тут шоколадки немає.
В смысле шоколадки? Ну це знімати? Мені треба звідсіля тобі чи що?
Ну, конечно. Ти ж бачив, воно ж хоч.
Та ну вроді воно. Щас тоді зніму шоколадку.
Ну, конечно.
Так, це і моя ж там у Юри на тому.
Та то ж, та я заберу, треба робити.
На, зароби. Хай поки щас я переставлю. Прийшло у мене мати думати не йду.
А ну глянь. Воно. Понятно, що головне, щоб воно ж було. Упаковка вроді ж оригінальна.
Та ну, думаю.
Похоже?
Ну да, таке кріплення.
А ну дай гляну.
Таке. Вроді таке.
Новьё? Та новьё вроді.
Так, і що ж я це робити?
Два штуки ж тобі даю, я ж три взяв їх.
Хорошо. Четвертку у мене просто нема. Це
Ось. Ще в нас би та отвертки не було.
Я, вона мені ніколи не касалась. У мене то є маленька, ну.
А що з цим случилось?
Подшипника. А, та не це, оце.
І все, він так цілий, все нормально, да?
Та хто? Ну подшипники розсипались, він почав у мене відказувати, а то я відказав.
Значить, треба буде як тільки той зробити його, приїхати, розібрати, щоб я заказав, що смисл мені везти його на ремонт, якщо там ну, просто подшипники.
Так воно.
Ага.
Хто значить якорь, ну треба прозвонювати, мені кажеться.
Ну, старті вже відвезли, а, вже привезли, це мо там.
Це можна до Івана було б, ну це парень же такий, на два года, через два года відремонтуємо вже.
Та ні, це давай переставляй. Що не буде діла. Що, шоколадки труба? Ну, вона ж тебе якось робила.
Та якось робив, щось поставлю.
Ну так чисть став, робитиме. Треба, значить, заказати шоколадку. Це й відвести, щоб і шоколадку зробили тоді.
Та ну так, що він в зборі був. Щас попробую.
А ну давай я з тобою проїдусь, привіт. Покажемо людям. Може, умні люди є. Підкажуть нам, що за біда з цією жаткою. Що ми вроді такі грамотні, а нічого з нею не можемо совладати, да? Це часто накручує? Ну я ж то як їхав, дивлюсь, накручувало. Я там уже дзвонив людям. І там одрізний нож, да, як от, отбивний, одрізний нож стоїть же, правильно, на шнекові, все там ціленький, нормальний. А починав мотати отут, правильно?
Висувати, не йде в наклонку, а зразу на моторі висувати.
Ну да, в наклонку не йде, а починає сюди накручувати. Ну зараз менше стало, да? Підняли качалку. Ти максимально підняв? Максимально підняли качалку. Ніж одрізний там стоїть. Витки все нормально, жатка перебрана, зроблена. Ну, особливо круте воно коли, это, коли пересихає, правильно? Коли сире, таких питань нема.
Ну, вибиває зерно, жатки, виходить.
А, і зерно вибивав наклонку туди, да? Перед, перед наклонкою, правильно? Може хтось з таким зіштовхувався. Бо в нас щось вже голови киплять, правильно, Сер?
Це на пшениці, на просі.
Дивись, на горохові такого не було, правильно?
На соді, на.
На сої було? На сої теж такого не було, правильно? Оце на просові починає крутити, на сухій пшениці, коли дуже пересихає, правильно? Вона починає крутити, отут, отут починає крутити. Ну я зараз, я ж думаю, побачу, покатаюсь з тобою, я ж думаю, побачу таке. Ну зараз менше гораздо, да?
Я качалку підняв менше, була, ну.
Да, бо я ж там ото став, то ти приїхав, ні разу не набило більше.
Оце я круг, два круга робив нічого, це якраз ти попав.
А, ну то я, ну якщо не побачу, ну ви бачили, я ж вам уже показав. Звісно, менше стало, як підняли качалку, ну проблема не уйшла. Може, ми щось ще не знаємо, що тут должно бути. А зараз вам покажу жнива проса. Скільки воно десь приблизно сярить сипе? Десь сорок, ну десь під сорок, під сорок сипе.
Під сорок.
Молотим флеш-жатками нас заставили. Пилюгище, як на горохові почти, да? Пиль.
Тож
Ну да, десикація на полі зроблена. А в нас же соя стоїть, жде. Ми ще завтра тут не, за... не закончимо ж, ні?
А ще за посадку мову.
Ага. Ну це ще дня два-три, да? Бо я ж Толіку привіз датчики, привіз генератор. Я ж думаю, він же сою должен молотити як огонь. Покажу вам он срез. Ближче зараз. Ти кажеш, що цими жатками вони їм більше подобається, да, чим оце.
Сережі вийшов. Я ж раз. А що я розкажу? Ну і так видно, що воно посередині у нас.
Ну, всередину, де сухе, попадаємо на сухе, зразу починає мотати. Де трошки з зеленим воно проскакує, воно не мотає взагалі, правильно? Це ж не в одних нас таке, і в людей же ж таке буває. Жатки, що, слава Богу. Чи це вже тільки чисто від цього, чи... Показав, як працює ця жатка, може хто підкаже, може хтось зіштовхувався з цим. Чого в нас набиває оце ось на этом? Отсікаючий ніж, все нормально, зазори підняли, качалку підняли. Все ми молотим просо. І постійно нас забивається, оце тут починає накручувати. Може хто працював з такою жаткою. Починає перед наклонкою ставити масу і все. Жатка десять і п'ять, Макс Флекс. Оце йде, йде, а потім починає крутити. І не може знайти причину.
Зараз покатаю вас на Юрином комбайні з Джондіровської жатки. Так, добрий день.
Добрий, добрий.
А як там закривати, щоб не хлопать?
Та як? Як, як і дома, як в своїй машині.
Як обично.
Це ж комбайн твій, так що закривай так, як свої.
Той, та покатався з Завруцьким, показав там, як у нього наматує. А це ще покажу ж людям, як Юрій Іванович працює, може, ви за ним уже скучили. І подивимося, ось бачите, як працює джондіровська жатка, да? Це ж те сім і п'ять, а в Толіка дев'ятка.
Да.
Ну теж проблем вже нема з масою. Сухе, не сухе, все йде. А на Max Flex вона називається, да? десять і п'ять, Max Flex. Я не пам'ятаю, якого вона года, я то не сказав їх.
Я даже без...
Ну десь десятого года, да? десятого, дванадцятого, да, десь така жатка. Накручує, я вам показую, як накручує. Так що, може, хто зна, може хто десь може спросити в когось, хто працює на таких жатках. Ну це тільки по сухому. Якщо маса суха, ото у нас таке робиться. А бачите, Джон Дір шабаше нормально. Це я в прошлому году чого знімав. Просто в цьому году ще вам, глядачі, покажу, як молотиться просо.
Ну, просто я ще не молотив.
Ко? Ні, ти не молотив просо?
Колись на бізоні молотив, а так. Я ж в основному по сої виступаю.
А, ну так на сою ми ось поїдемо. Я ж і так вже оттягую цей.
Ну, це ж осталось оце поле ось рядом.
Ну завтра я ж кажу, Серега спрашивав, ми не, не закончимо, да? Це ще на днів два, да? Бо і совхоз дзвонить, щоб вже їхали молотити, бо в них вже там підійшло.
Толік.
Ну я не знаю, зараз должен запуститися, я ж йому датчики привіз, генератор привіз, все йому привіз, должен зараз виїхати. Зараз заїду, гляну, покажу якраз. Та мене якраз довезеш до машини.
Ну, вчора і в мене кидало, теж маса сира там була. Так добре кидало.
В смислі кидало? Через мотовило?
Да, да, да.
Ну бач, а в нього наоборот, коли суха кидає. Тут то може сира, бач, кидає, як сира в нього не кидає, як іменно от.
Ну, я сьогодні підчепив його жатку, попробували. Ну, я проїхав метрів двадцять, воно стоїть щиток, ото в щиток забило зразу. Його щитка немає. Копіровку настроїли.
Нормально, да?
Ну, тільки в нього що там проблеми там з комбайном, я так поняв, в самому комбайні копіровку.
Ну і тебе ж копіровка робить на Джондірі. Да, датчики ж ти ж робив.
Ну да, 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 да.
У мене там, кстати, відео є кому тут, як ми на Джондірі зробили копіровку. Ну це десь, та ну десь год назад, да, чуть даже більше, наверное, вже тепер ми робили копіровку.
Ну, це ж з копіровки я що говорю.
Да. Ну, це так поле дивлюсь, гектар сто п'ятдесят, по-моєму, те, що ви казали, да? То там один казав, каже, я знімав сою, Мусієнко мені убирав. То купіть собі комбайн. Та є в мене комбайн, слава Богу, чотири штучки. Так що хто там дивиться, слідкує, підписався, щоб знали, що є у нас чотири комбайни. Ми як і надаємо послуги, так і збираємо свій врожай. Так що з комбайнами вроді все, слава Богу.
Це ти пробне, то попробував, що воно.
Що що?
Пробував, що Мусієнко убирав.
Ну да, урожайності здати на аналіз сою. Ну, щоб законтрактуватися хоч по якійсь ціні, треба ж пайове виплатити. І солярки купити, ну, налоги поплатити, все як, все як зазвичай. Ну, брали, все нормально, урожайність там двадцять сім і дев'ять составила. Ну, понятно, що це так, приблизительно, є лучші поля, це ж не саме лучше поле було.
Ну, воно середнє покаже тоді.
Ну, ні, ну, обично, знаєш, я так і заміряю, воно приблизно так урожайність десь і можна, що під тридцять і на що розраховував, на те, в принципі, і матиму. Так, ну що, покаталися, хватить вам, чи не надоїло дивитися?
Ну, щоб пиль, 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 щас я там трохи надо.
Ні, ні, давай, да, щоб тобі, це я все. Щас Толіка той.
Отак, все.
Все, можна вставати?
Так, та пиль, пиль туди пішла на ту сторону.
Так, встаємо. Все. Дякуємо від усіх глядачів. Хоч би не впасти. А ну, закривай.
Так, заїдемо зараз в моноліт, трошки покажу вам, що ми там доробили. Може, кому цікаво, хто слідкує за цим. А, хлопців вже немає. Ну, тоді покажу вже так. Пліти лежать, як ви бачите. Вже повністю, вже почали заливати шви. Тут ми доложили теж. І тут почали вже заливати. Ну нічого, продвинулись. Не дуже швидко, ну маємо такий результат.